Друзі, усім привіт! Мене звати Валентина і це «Перший Житомирський». Сьогодні маю можливість поспілкуватися з Ольгою Хомутовською, яка вже третій рік поспіль стала переможницею чемпіонату України зі стрільби з лука серед дорослих. Олю, привіт!
Привіт!
Сьогодні поговоримо про тебе, власне ж, розпочнемо з того, щоб ти розповіла про себе.
Мене звати Хомутовська Ольга. Я займаюся стрільбою вже майже сьомий рік. Практично вже скоро буде йти восьмий. З них 6 я виступаю на змаганнях всеукраїнського рівня. А близько 3 років я виступаю на міжнародних стартах. Першим моїм міжнародним стартом був чемпіонат світу серед юніорів у 21-му році. Ну і потім воно так пішло-поїхало.
Розкажи детальніше про цей вид спорту.
Вид спорту сам по собі цікавий. В принципі, я почала займатися ну, дуже сильно випадково, я про це завжди говорю, бо до цього я займалась плаванням декілька років, ну, любительським. Я просто ходила в басейн тут в «Авангард», <laughs> от. А потім просто однокласниця сказала, що ніби прийди до нас на тренування. От, зараз з них ніхто не займається, з тих, хто там займався, з моїх однокласників, там ходило близько 10 однокласників. І я так на одне тренування сходила, <laughs> на друге, і так от воно якось пішло-поїхало. Взагалі, стрільба з лука цікава тим, що не потрібно особливо багато ресурсу як такого фізично вдавати. Хоча фізично ну, складно стріляти, якщо чесно казати, особливо багато. От, для дітей це дуже класний вид спорту, тому що осанка <laughs> тримається. От, дуже багато лікарів рекомендують як плавання, так і стрільбу з лука при якихось порушеннях зі спиною. От, тому що починає працювати спина. У нас є м'язи, які не працюють в звичайному житті, спині, це так само, як лопатки. От, тому, коли дитина приходить стріляти з лука, вона починає укріплювати спину собі. Тому це такий оздоровчий вид спорту зараз для багатьох ветеранів війни, для багатьох військових, які отримували якісь ураження. Рекомендують стрільбу з лука як відновлення, як реабілітацію. Причому в багатьох містах України вже працює ця система, коли тренери працюють саме з військовими, які <clears throat> отримали поранення, які вже стали ветеранами, які отримали посвідчення інваліда, як би це не звучало. От, але <clears throat> зараз проходить паралімпіада, і багато спортсменів України – це все військові, які отримали поранення і тепер не можуть виступати як повноцінні спортсмени, але вони реалізували себе як паралімпійські спортсмени.
Розкажи, чи складно займатися цим видом, чи потрібна якась певна підготовка для того, щоб...
Підготовка, певна, не потрібна, потрібно бажання. Якщо говорити про бажання, то дитина має хотіти цим займатися. В принципі, як і будь-яка інша людина, потрібно хотіти займатися тим, що ти починаєш робити. Тому що без бажання як такого результату не буде. І я хотіла, <laughs> от серйозно, я хотіла цим займатися. І от, напевно, через це я от зараз на такому рівні, на якому я є. В принципі, фізична підготовка особливо не потрібна. Якщо подивитися на багатьох лучників, вони не такі супер-пупер спортсмени. Саме в плані фізичної підготовки, там, вони не підтягнуті особливо. Ну, не всі, я не про всіх говорю, є такі, що реально слідкують за цим. От, але дитина може прийти займатися з нуля. Ну, вона може до цього взагалі нічим не займатися. Це буде складно, тому що це складно координаційний вид спорту. І коли починає працювати дві півкулі мозку, дуже важко в цьому орієнтуватися.
Повернемось до, власне ж, змагань. Чи хвилюєшся ти перед змаганнями? Розкажи про своє відчуття, да? Коли ти була вперше на змаганнях і вже втретє, які твої враження були?
Боже, мій перший досвід в змаганнях – це був Чернігів 2018 року. Це був, здається, листопад. Ну, це була осінь, вже холодно було. Ну, це були неймовірні емоції взагалі. Ну, ще нічого не розумієш. От, хоч мені було там 15 років, але ну, зараз я розумію, що я була тоді дитиною-дитиною. І ну, це було щось таке незвичне, цікаве. Після цього я одразу поїхала на Кубок України, це вже був перший український мій старт. І ну, там були емоції теж такі, бо там був зовсім інший рівень вже. Якщо там були діти, то тут вже були такі дорослі люди, серйозні, <laughs> от, з високими досягненнями. І ну, тоді я зайняла 9-те місце, здається, і ну, я тоді дуже сильно розстроїлась, це було таке, але ну, зробила висновки. От, зараз, коли я їду на змагання, я все одно нервую, це, ну, це завжди. Це важко сказати, наскільки сильно, наскільки слабо, але це завжди нерви. От, бо хочеться показати якийсь хороший результат, а іноді не виходить. Іноді від цього трошки І настрою немає, але, в принципі, нерви є завжди. От. А взагалі, самі, ну, це якісь такі передзмагальні нерви, а вже на самих змаганнях вже просто проживаєш їх. Ось, наприклад, останній старт, це був саме чемпіонат України. Я не помітила, як він просто <laughs> пройшов. Не дивлячись на тривогу, не дивлячись на ранковий обстріл, змагання якось пройшли дуже швидко.
Чи стикались ти, власне, з булінгом? Взагалі, як зараз конкуренція на змаганнях? Чи є вона?
Булінгу як такого немає, наскільки я помітила. От, ну, є деякі розбіжності між класичним і блочним луком. Я стріляю з блочного лука, але, ну, сказати, що ми один одного хейтимо або там якось один до одного ставимося погано, то я б не сказала. Ми, ну, доволі дружно все, якщо говорити чесно. Хейтерство... Ну, я не стикалася з цим. З цим важко стикатися, коли ти вже виходиш на якийсь високий рівень, тому що, ну, по суті, ти просто показуєш результат. Да, від цього, ну, залежить, наскільки сильний результат і так далі, але як такого хейту я не бачила, не помічала.
Чи висока зараз конкуренція?
В Україні починає наростати конкуренція саме в блочному луці. Говорити класичний лук, то там вона завжди є велика. В блочному луці саме в жіночому починає наростати конкуренція. На цьому чемпіонаті я побачила, там декілька чоловік вже показали більше результат, ніж на минулих змаганнях. І, в принципі, показали непоганий результат саме в особистому раунді. Тому я думаю, що ще декілька змагань і можна буде говорити про те, що конкуренція збільшується саме в блочному луці, в жіночому секторі.
Я знаю про те, що лучниці найбільше бояться це кореянок, адже вони сильніші.
Так.
Так, розкажи про це, чи правда це?
Ну, це в класичному луці, як в чоловіків, так і в жінок. Зараз лідирують кореянки. Вони дуже сильні. Якщо говорити про їхній рівень підготовки, вони тренуються, ну, з самого дитинства. Тобто більшість титулованих лучників саме корейських, то вони тренуються з самого дитинства, і вони цим займаються з самого дитинства. Якщо зараз подивитися на результати Олімпіади і подивитися результати Олімпіади минулих років, то корейська жіноча команда забирає всі золоті медалі, які вона може забрати.
Розкажи тоді, наскільки це дорогий вид такий спорту?
Це дорого. Якщо говорити про саме обладнання, то можна починати цінник 1000 євро і більше, отак от і вверх, вгору. За повну комплектацію потрібно віддати багато, це 2000 і більше євро. Тому це є дорогим видом спорту. Якщо говорити про лук, він може прожити там Прослужити лучнику досить довго, там і ну, більше року, і багато хто стріляє ними і декілька років підряд, не змінюючи, то стріли – це доволі такий розхідник, тому що стрілу можна загубити, стрілу можна зламати. Наприклад, хвости на стрілі – це взагалі отак от просто <laughs> розхідник, на них просто гроші йдуть неймовірно швидко. То їх потрібно замінювати часто, вони зношуються. Якщо це алюмінієві стріли, то це їх потрібно змінювати раз на 2 сезони. Якщо це карбонові стріли, то потрібно дивитися по їхньому стану. Якщо йдуть тріщини, сколи, зломи, то потрібно їх замінювати. Звісно, в Україні зараз намагаються їх якось реанімувати, тобто, ну, я думаю, не тільки в Україні. Їх бандажирують, якось ремонтують, обрізають і так далі, але це вже не ті комплекти, які є новими, які зроблені одразу під лучника. У мене такий комплект є. <clears throat> У мене потріскались стріли позаду. От, мені їх тренер поремонтував, і зараз я ними тренуюся. От, а вже змагаюся я новим комплектом, яким я не тренуюся вдома, і він просто лежить, чекає змагального часу.
Я знаю про те, що ти розповідала, що від вчорашнього дня ти стала вже тренеркою, так?
Так, ну, офіційно з 2 вересня я вже почала працювати як тренер. Зараз, на жаль, немає дітей, яких буду тренувати, я набираю групи, тому буду розвиватися далі як ще тренер. Паралельно буду розвиватися як спортсмен, буду розвиватися до останнього. От, тому буду <laughs> поєднувати ці всі речі.
Наскільки ця професія приносить прибуток?
Ні. Я вважаю, що бути тренером – це потрібно бути фанатом виду спорту, яким ти займаєшся. Стрільба з лука – це не найприбутковіший вид спорту в плані тренерства. Тому я вважаю, що всі тренери, які займаються стрільбою з лука і, в принципі, займаються такими видами спорту, які не є сильно популярними, тому я вважаю їх фанатами і я вважаю їх професіоналами своєї справи, тому що так любити вид спорту, яким ти займався і хочеш розвивати його далі, ну, я їх дуже сильно поважаю, цих людей.
Повернемося до найголовнішого, що потрібно для лучниці, це лук і стріли. Наскільки вони там, наскільки потрібно вибирати, можливо, особливі?
Стрільба з лука – це індивідуальний вид спорту, абсолютно індивідуальний. Якщо, наприклад, лук підлаштований під одного спортсмена, інший спортсмен, він може взяти його, може взяти стріляти в ті ж самі стріли і так далі, але це не його лук. Тому що кожна дитина індивідуальна, вона росте, якщо ми говоримо про дітей, Вони виростають, причому дуже швидко, їхні луки потрібно налаштовувати дуже часто, тому що дитина там за літо витягнулась, там вже плечі так розправились, ручки витягнулися, то вже потрібен довший витяг, трошки довші плечі, от, довші стріли, тому що витяг збільшується, а стріла не збільшується з часом, тому, ну, для дітей комплекти стріл замінюються дуже часто.
А, власне, чи пристосовані умови для тренувань сьогодні прямо в Житомирі?
Ми тренуємося в «Динамо», дитячо-юнацька спортивна школа там. Ми тренуємося в тирі. Там їх є два, ми в одному з них. В принципі, якщо говорити про дистанцію, якщо говорити про приміщення, воно є. Якщо говорити про умови, частково вони існують. Але саме є проблема в тому, що в приміщеннях нам є де стріляти. Якщо говорити про вулицю, зараз, на жаль, отак от, щоб прийти, сказати там на стадіоні, нам потрібно стріляти, вони можуть сказати так, але техніки безпеки там немає. Тому що якщо це небезпечний вид спорту, потрібно дотримуватися всіх правил техніки безпеки, за щитом не має бути ніяких будинків, має бути відстань спеціальна для того, щоб стріли нікуди не летіли. Там має бути по всіх правилах, там має бути стіна позаду і насип, ну, аби стріли зупиняли. Тобто в Житомирі таке місце знайти важко. От, я думаю, це можливо. Я думаю, на наступне літо ми будемо <laughs> десь вже тренуватися на вулиці, але от в даний момент дуже важко якось <clears throat> знайти місце, де можна стріляти на вулиці, а стріляти на вулиці – це важливо, тому що всі літні старти проходять на вулиці. Це і в будь-яку погоду. Дощ, вітер, град, сніг. Якщо у нас змагання стоять навіть в жовтні місяці, хоч і в перших числах, але, наприклад, в 22-му році на чемпіонаті був вітер сильний в Чернівцях, дощ, холодно було. Я особисто стояла, чекала в двох куртках. Я дуже заздрю містам, там, де є можливість стріляти на вулиці. Я була вчора в Луцьку, і мені показали там, де вони стріляють, показали місце там, де вони зберігають зброю і так далі. Це дуже класне місце. Якщо говорити про Львів, у них є два лучних поля, наскільки я пам'ятаю, і На них теж проводяться змагання, і вони дуже класно облаштовані, але, ну, за них борються. От, за одне з них точно, за нього дуже довго боролися, бо його могли забрати під забудову, то, ну, зараз тут знайти в Житомирі важкувато місце.
Тільки що ти перелічила всі ці міста, а от як щодо популярності саме цього виду спорту в Україні?
В Україні це досить популярний вид спорту. Ну, в принципі, може так не здаватися, бо більше йде рух такий на футбол, баскетбол, волейбол, такі ігрові види спорту, масові, і плюс до цього вони, як сказати, вони інтригують. На них можна прийти подивитися, можна повболівати, покричати. Тобто, коли там проходить матч Полісся, ми, ну, дуже можна почути, як вони вболівають за них. У нас так важко, тому що якщо на міжнародних стартах продаються квитки на трибуни, на фінали, то це доволі такий вид спорту, помірний. Тобто, якщо подивитися фінали, в принципі, то дуже важко якось там кричати, вболівати, от, коли там потрібна концентрація.
Поговоримо, власне ж, про підтримку. Наскільки підтримують твої рідні, близькі?
Я коли почала займатися, в мене батьки навіть не розуміли, <laughs> чим я займаюся. Ну, я якось дуже швидко стала самостійною. І коли я сказала, що я там перестаю займатися плаванням, а починаю ходити на стрільбу з лука, вони такі: Ну ходи. А коли я там сказала через рік, ну, на змагання їдемо, бо у нас тренер з'явився, нас тренер везе на змагання. Вони такі: ну, їдь. От, а зараз, ну, тато на роботі дивився трансляцію, як я стріляла. Мама боїться дивитися трансляцію. Вони завжди вболівають. Тато мене завжди возить на вокзал, забирає з вокзалу, не дивлячись на те, що там це 5 ранку і треба їхати по мене. От, і не дивлячись на те, що мені вже 21 рік. От, але, ну, підтримка є від рідних всіх. Місто підтримує, це найголовніше, мені здається, тому що, будучи спортсменом, ти не можеш не спілкуватися з містом.
І останнє, власне ж, питання. Чи плануєш ти далі? Можливо, в тебе є якісь цілі, мрії, не тільки Україну підкорити, а й Європу. Чи плануєш ти далі розвиватися так, як тренер?
Як тренер я буду розвиватися. Зараз це буде така більше накочувана система. Мені потрібно ввійти в цей рух, тому що до цього я тільки допомагала тренеру. Їздила, допомагала йому на змаганнях по інваспорту. Зараз це вже буде, ну, я вже буду повноцінним тренером, який буде працювати з дітьми, їх наставляти. Тому, я думаю, це буде поки таке всування в рух цього всього. Як спортсмен я буду розвиватися, ну, до останнього, як я зараз кажу, тому що, ну, для мене це важливо. Якщо в Україні вже це третє місце, то хочеться вже медаль особисту на чемпіонатах Європи, світу, на кубках. Буде зараз плануватися наступний рік, тому я думаю, там будуть міжнародні старти. І тому можна буде якось вже думати про те, що потрібно збільшувати якісь свої об'єми результатів і сил для того, щоб підкорювати нові якісь вершини і мати не тільки третє місце серед юніорів, а вже мати серед дорослих, тому що юніоркою я вже перестала бути з нового року. І мій останній юніорський старт був для мене це чемпіонат України. Міжнародний юніорський старт це був чемпіонат світу в Ірландії. От, тому я думаю, я непогано закінчила юніорську свою кар'єру і потрібно починати вже дорослу.
Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписуватись на нас в усіх соцмережах, ставити вподобайки та до нової зустрічі! Па!